Нехай залишить мене все інше, тільки б не покинула мужність. Коли волі нема, ще не біда. Біда, коли сили волі нема. Земля і зброя дають волю. Краще бути останнім серед вовків, ніж першим серед шакалів. Військових сил недостатньо для захисту країни, тим часом як країна, яку захищає народ, непереможна. Тому, хто не боїться ризику, часто приходить на допомогу випадок. Єдиний ворог, якого ти повинен возлюбити, це ти сам. Якщо твоя правда не обурює твоїх ворогів, вона нічого не варта. І незборимі труднощі – лише віхи на шляху героя. Страх створює богів, безстрашність – героїв. Краще не вміти програвати, ніж не вміти вигравати. Вірність є свідоцтвом сили, довіра – ознакою мужності. Честь дорожча за життя. Краще славний кінець, ніж безславне життя. Якщо тобі не врятуватися від смерті, помри принаймні зі славою. Зацькований і притиснутий до стіни кіт перетворюється в тигра. Мудрий може досягнути багато, якщо він зможе використати людські пристрасті. Безстрашний розум цінніший від сили. Слон у 500 разів сильніший від людини, але підкоряється їй. Мужність у нещасті – половина біди. Людину можна знищити, але здолати неможливо. Коли тебе штовхають у калюжу, найкращий спосіб не стати посміховиськом – потягнути за собою нападника. Коли б коса на камінь не натрапила, камінь завжди готовий до цього. Ніколи не буває великих справ без великих труднощів. Надмірна впевненість у собі руйнує все, навіть організації, які вважаються непереможними.
Справедливість має бути сильною, а сила має бути справедливою. Найсильніший завжди знаходить справедливим те, що слабкий вважає несправедливим. Не можна недооцінювати навіть слабкого ворога. Навіть слабке полум'я може підпалити ліс. Боягуз набагато частіше вплутується в суперечку, ніж мужня людина. Компромісами справі не зарадиш. Потрібно піти на ризик сьогодні, бо завтра, можливо, ризикувати вже буде нічим. Повір мені, нагорода не така солодка, якщо ти за неї не боролась.